Друзі, всім привіт! Ви на «Фабриці новин». Я Юрій Бібік. Дякую, що ви з нами. Мій гість пан Taras Zahorodniy. Ви всі чудово знаєте. Привітаємо його. Пан Тарасе, радий бачити.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Сили оборони України уразили нафтовий термінал росіян у Феодосії, повідомляє Генеральний штаб. І там, ну так, приємно спостерігати за тим, як він там димить, горить і так далі. Ну, можливо, це буде там банальне традиційне запитання, як це вплине там на логістику, на постачання і так далі, і тому подібне. Це, можливо, перше буде запитання. А друге, як можна такі удари подвоїти? Реально, я там розумію, що, ну, я так точно не військовий експерт, але те, що ми, ну, не так часто вражаємо, так, стоп, це неправильно. Те, що ми вражаємо там ці термінали, бази, сховища і так далі, не так часто, як хотілося б. Це вплив все ж таки американців чи, ну, військові тонкощі, згідно з якими ми поки що не можемо там вражати їх там мало не щодня?
Ну, давайте так. Просто ми настільки вже звикли, що б'ється, що тут починаємо <laughs> забувати, що так мало.
Звичайно.
Да? Ну, давайте так. Ми повинні виходити все в порівняння. Минулого року ми навіть і мріяти не могли, що так часто будуть по території Росії прилітати. Це раз. Загалом і так вже багато пошкоджено. Просто, ну, може, командування вважає, що не потрібно там по другому колу, може, воно не працює. Як, наприклад, ну, от Зеленський, коли відмічали ювілей центру А СБУ, тоді сказав, що вони вже 34 пошкодили НПЗ, і росіяни, наприклад, не відновили експорт нафтопродуктів з 1 вересня, як вони планували. Далі ми бачили, там в Ростовській області 2 тижні горіла, а потім наступна була знищена і інша. Я думаю, що там же ж може чекає, поки наповниться, довбанути, поки воно там є, що воно горіло. Раптом воно порожнє, не треба його бити, да, це буде просто пшик. Ну і так далі.
Ну, да.
Тому ми в дійсності не знаємо всю цю інформацію, але те, що повинно бути більше, так виробляти треба більше, щоб не залежати від цього, від американців, всіх інших.
Угу.
Це знову питання нашого ВПК. Дайте можливість експортувати зброю, якщо немає можливості фінансувати нашого ВПК. На мільярд доларів продадуть за кордон продукцію, 200 мільярдів сплачується тільки в перший рік, а далі по наростаючій буде. Запустять виробництво, будуть постійно оновлювати систему, забезпечте те, що ми завжди обговорювали, страхування ризиків ВПК, тобто майна та життя та здоров'я людей, там, які працюють, забезпечте секретність підприємств ВПК, забезпечте довгострокові контракти. І все буде, ми будемо кожного дня бачити, як вони нам по 60 цих шахедів запускають. То я думаю, що Україна по 60 зможе запускати дронів, які будуть нищити їхню інфраструктуру. Чи є вплив американців на деякі? Я думаю, що є. Я думаю, що там більше от по одному об'єкту, це нафтопровід, по якому американські компанії качають нафту, по казахську нафту до Новоросійська. Я думаю, що там є це питання, тому що пам'ятаєш, як от тільки почали там крики верески в Вашингтоні на початку цього року стосовно ударів по НПЗ. Там же в Вашингтон-Пості, по-моєму, чи в Вашингтон Таймсі була стаття, я ж її почитав в оригіналі, там же головне було не НПЗ. Там якраз був оцей на нафтопровід, тому що там їм стрьомно стало. Але це важель тиску України. Ну, воно кажуть, що не буде додавати ракети, ми не гарантуємо ніякої безпеки там, да? Або перебити енергетику там, ну, начебто цілий цей термінал, так? Електрики немає для того, щоб воно працювало. Ну, тому так треба працювати, але я думаю, можливо, накопичується ресурс на зиму. Ми теж не знаємо цього, тому що я вважаю, що Україна є всі шанси організувати хаос в Росії вже цією зимою. Я вже це говорив і повторюю. У нас часто говориться, чи можливо кордони 91-го року. От, знаєш, часто у нас ідуть ці слова. Я вважаю, що Україні слід дотримуватись тактики, ну, стратегії, яка була продемонстрована в Першу світову війну. Я вважаю, що військо треба берегти, не треба там кидати в ці атаки на території Росії, на території України, але бити по території Росії, створити там хаос і довести Росію до стану, як Німеччину в Першу світову війну, коли вони могли ще окупувати Францію, але були змушені тікати з її території. Для цього достатньо, в принципі, навіть не всі термінали побити, а ну Москва або Пітер. Тепло та електрика за гарних морозів, краще мінус 20. Як, до речі, минулого року було, пам'ятаєш, історія, там на всій європейській частині Росії були мінус 20, дійшло до наших кордонів, як зупинилося. Ну от у цей час повинна бути знищена інфраструктура Москви, і тоді багато чого може бути цікаво відбуватися. Невідомо, кого ще більше ненавидять тут росіяни, українців чи своїх москвичей. У мене є підозри, що друге.
Ну, у мене також. Але дивись, от ти мене щойно навів на таку думку. Невдовзі Рамштайн. І там будуть розглядати деякі питання, серед іншого, як сказав Рютте, який до нас приїхав в Київ, що можливість, ну, по-перше, там далекобійну зброю і право вражати нею по території Російської Федерації, глибоко в тилу. Можливо, це рішення буде ухвалено. І окремо там ще НАТО, ми дещо пізніше обговоримо НАТО, те, що зараз там дискусії ведуться. Але от дивись, якщо таку змогу, да, таке право нам надають, чи може з таким правом бути наступне табу? Друзі, є військові об'єкти, вражайте їх там аеродроми, носії і так далі, але не вражайте нафтові бази. Не цими ракетами, не вашими безпілотниками, тому що це впливає там на ціни на нафту, ціни на нафту впливають на ціни на бензин, і для нас це дуже важливо. Ребятки, давайте краще не зараз. Можуть бути ось такі обмеження, як думаєш?
Ну, вони ж до виборів це говорили, що їм потрібна нафта, але я думаю, що тут Ізраїль може виправити цю помилку. Зараз рознести на нафтогазову промисловість Ірану, <laughs> тоді ціни підуть вгору.
Ну так. Ну да.
І, в принципі, Трамп цікавіше, ніж Камала Харріс і ця імпотентна конструкція у вигляді адміністрації Байдена і все інше.
Ну да. Ну да.
Тому я, ну, чи буде торгуватися, можливо, але я думаю, що тут так, треба нахабно йти, ось, бомбардувати, бомбардувати, бомбардувати. Що значить не бити енергетику? Це якраз слабке місце росіян.
Ну да.
Ну тоді давайте, вибачте, зброю, там завалюйте зброю, щоб ви били це ракетами та томагавками, тоді не будемо бити. В чому проблема? А то, знаєте, всі такі розумні, на кістках українців робити собі політичний капітал.
Я правда не можу зрозуміти, якщо вони близькі до рішення щодо далекобою і дуже далекі від рішення щодо того, щоб там силами Румунії, Польщі, інших країн НАТО збивати ракети, які летять на територію України, в чому логіка? Вони ж декларують наступне. Типу, ми захищаємось, ми не нападаємо. Ми також, все абсолютно зрозуміло. Але далекобій ми можемо дати, ну тобто, таке рішення потенційно ближче, аніж збивати російські ракети. Ну, в чому тут логіка? Чому не можна і це, і це? Хоча, насправді, для мене особисто, наприклад, ближче, згідно з їхньою філософією, це збивати ракети на території України. Хоча я і за те, і за те, але...
Ну, правильно, це ні, тут тільки на території України, хоча б на території НАТО.
Ну, <laughs> ну да, фактично.
Тут в дійсності, ти правильно говориш, що це не протирічить логіки НАТО, тобто логіці НАТО. Збивати на території країн НАТО – це нормально. Більш того, з такою натяжкою, але оголосити санітарну зону в глибину 50 кілометрів від кордону НАТО, звичайно, можна. А можете 120. А це було б взагалі супер, тому що це відомо всі аеродром Салавійка, як Салійка, Васлійка, да, а воно ж знаходиться десь 170 кілометрів від кордону від Фінляндії вже зараз, так?
Ну да. Саваслейка. Саваслейка, да.
Тому тут тільки політична воля, але за цією імпотентною адміністрацією Байдена я не вірю, що це можливо.
Невдовзі Рамштайн, як я вже сказав, і про що пише західна преса. Цікаві доволі новини. Країни НАТО на Рамштайні можуть запропонувати конкретні кроки щодо вступу України в Альянс. Кінець цитати, пане Тарасе. Що це може бути, як ти думаєш? Які конкретні кроки можуть запропонувати нам щодо НАТО?
Засуньте свої кроки в 2008 рік, де вам теж ви обіцяли нам своє НАТО.
Ну, да. Да.
Да? Це розводка називається. Це починається, знаєте, давайте ми не дамо вам бити по території Росії, тут починаємо віртуально приймати в НАТО. Це все брехня, відверто говорю, розводки і так далі. Поки не буде кордонів 91-го року, ні про які вступ в НАТО не може бути йти мови. Як і цю туфту, яку там говорить Столтенберг про те, що можливо прийняти Україну частину НАТО. Брехня на брехні, просто відверто говорю, пояснюю чому. Там часто там доводиться цей приклад Німеччини. Говорять, ну от Німеччина була розділена, брехня, одразу ж говорю, брехня, тому що вона не враховує історичний контекст. Німеччина не була спеціально розділена за рішенням наддержав. Тому що всі подумали, що забагато дві світових війни, які розв'язала Німеччина, це щось забагато за останні 30 років, краще її розділимо.
Ну да, занадто.
Це був консенсус фактично, так? І Радянському Союзу залишили, до речі, найбільш цю ядро Німеччини. Це ж Прусія, яка і створила сучасну Німеччину, об'єднала її і так далі. Так ось, коли говорять, що Німеччину прийняли в НАТО, вона потім об'єдналася, брехня на брехні, я вам говорю наступне. По-перше, Німеччина змогла вступити в НАТО ФРН тільки в 55-му році. Це при тому, що НАТО було створено в 49-му році. Наступна хвиля розширення була в 52-му році. А що ж сталося, що вони аж тільки в 55-му році змогли? Так Сталін помер в 53-му році, як і припинилася Корейська війна, так і тут. І прийшли до влади, навіть не Хрущов прийшов, а був Маленков Берія, це був він тандем, які готові були домовлятися з Заходом.
Да.
А Берія взагалі пропонував віддати Німеччину, а його, правда, потім розстріляли як англійського шпіона, мабуть, за те, що він і колхози там пропонував розпустити. Берія ж розпустив ГУЛАГ, це ж не Хрущов, це Берія підписав амністію. Тобто послаблення режиму, вони готові були дотримувати, що кордон не буде рухатись, який був. Далі.
Членство в НАТО обміняли на нейтралітет Австрії. Австрія досі нейтральна країна, вона не є членом НАТО. Це щоб війська з півночі на південь не могли перекидуватись так легко. Так? Там Швейцарія йде нейтральна, Австрія нейтральна, ну і Угорщина, яка вже була під контролем Союзу. Тобто вони нівелювали вступ НАТО. Ну і головна деталь. А хто ж міг змусити дотримуватись тих домовленостей? Будете сміятися, але база НАТО, точніше американців, в Німеччині, де вони досі знаходяться? Рамштайн – це що таке? Це база, <laughs> одна з найбільших військово-повітряних баз Сполучених Штатів Америки поза межами США. Тому, коли нам починають говорити, що можливий вступ НАТО частинами, ви задавайте питання, коли і де будуть знаходитися американські війська. У нас є гарні місця, це Дніпро та Одеса. Якщо так, то будь ласка, так, будь ласка, ми можемо починати цю розмову. Я просто боюся, знаєш, що ці хитрожопі хочуть зробити. Вони хочуть зробити так. Пообіцяти Україні коли-небудь там вступ, віртуальний вступ в НАТО, змусити Україну щось підписати, фактично визнати окупацію територій і потім тримати нас за яйця. Тільки те росіяни, звичайно, нічого дотримуватись не будуть, будуть нас калашматити, а ми не можемо буде відповідати, тому що ми типу рухаємось в НАТО. І всю цю х**ку вони нам будуть розповідати. Далі розповідаю, чому неможливо вступати в НАТО частинами.
Так.
Розповідаю на пальцях. Да? Відкриваємо 5 статтю статуту НАТО. Напад на всі країни, на одну країну – це напад на всі країни. Тобто повинні бути чіткі кордони, де починається безпека, а де закінчується безпека. Відповідно, повинна бути умовна лінія, яка повинна бути затверджена. Отут от є НАТО, а тут немає НАТО, тут ми не лупашимо. Так ось, якщо виходити навіть теоретично, що домовляємось якось частинами, це означає, що по території України повинен бути проведений новий кордон.
Ну так.
А з ким ми новий кордон повинні будемо узгоджувати?
Ну,
З Росією. І ці шаромижники розповідають нам, да, що Росія з задоволенням буде дотримуватись домовленості і буде з нами вести перемовини щодо нового кордону, щодо вступу України в НАТО, проти чого вони категорично виступають.
понятно.
Це розводіли, да, на Заході. Наступне, навіть теоретично, давай припустимо, навіть пройшли цей етап. От теоретично пройшли цей етап, вже визначили кордони і так далі.
На наступний ранок після підписання цієї угоди, да, підписали, Росія атакує, наприклад, цю територію, прориває кордон, наприклад, на 2-3 кілометри, в ширину 10 кілометрів. Що це означає? Україна ще ж не вступила в НАТО, нагадую. Це тільки кордон підписаний. Це значить, що треба знову перепідписувати.
Ну да.
Наша пісня хороша, починай спочатку.
Начинай сначала.
Ну, це абсолютні розводки, брехня і так далі. Нам на цьому етапі потрібні удари, а не ці віртуальні вступи в НАТО невідомо коли, з цими розводками будуть вони. Якщо вони будуть отак от захищати, як вони там не дають збивати, то нахер, вибачте, воно нам це щастя потрібно.
Ну да, по суті, реально.
Да. Як вже сміявся Зеленський, правильно сміявся, з країн, які збивають шахеди, тільки Білорусь робить, яку ви вважаєте, ну, ви вважаєте, вона є диктатурою.
<laughs> Білорусь. Мгм. Да. І обговорюється ще один приклад. Там НАТО окремо, але окремо там гарантії безпеки міждержавні. І от там називають країну умовно Японію, в якої немає армії, у неї там є щось типу нашої ТРО, так? Але гарантії від Сполучених Штатів Америки. Наскільки цей приклад може бути коректним? Чи це та сама історія, просто в профіль?
Та сама. А що, військ американських немає в Японії? На Окінаві хто стоїть? Інопланетяни стоять, да? Скільки там баз американських є? А в Південній Кореї, що немає американських баз? Тому я говорю, хочете це розповідати, починаємо з визначення, де буде контингент Сполучених Штатів Америки на території України. От коли ви запроваджуєте контингент, тоді починаємо говорити щось про інше. А всі інші ваші розводки, що це можливо, ну це туфта для лохів називається.
Ну, Рамштайн для нас щось змінить до того, що може нам принести? На рівні лідерів зустрічаються, вочевидь, якісь там рішення будуть ухвалені. Якими вони можуть бути?
Ну, подивимось, нас тільки на цьому етапі тільки удари цікавить, затвердження допомоги на наступний рік, так, щоб всі підписали зобов'язання, підписали, не сказали, як вони люблять, і так далі. Це програма мінімум. В НАТО можете навіть не приймати, навіть це не говорити. Тут ми обмінюємо не вступ зараз в НАТО на обмін на те, що ви даєте зброю нам, а не ці всі казки, які ви хочете нам розповідати.
2 місяці Курської операції. Що вона показала? Що вона змінила?
Ну, багато чого змінила. Ну, по-перше, показала, що Україна боєздатна, змусила припинити всі ці розмову про мир негайно, схиляти Україну до капітуляції, показала трухлявість Росії, підірвала дуже дух бойовий росіян, дуже сильно підірвала, розкрила багато чутливих тем.
Коли, до речі, захопили срочників, ти звернув увагу, вони срочників обміняли. Це означає, що питання срочників – це болісне для росіян.
Да.
А дуже болісне для росіян, що на території Росії Святую Русь топчет сапог окупанта українського, да, і ніхто ні з цим зробити не може, да, і, скоріш за все, не зможе до невідомо до коли. Да. І це дуже вибільшує росіян, ударило по репутації Путіна, показало його трухлявість, що немає ніякої великої непереможної армії і так далі, що сил немає, що всі війська в дійсності в Україні невідомо, хто захищає зараз, наприклад, китайський кордон, і все інше. Це сильно підірвало в дійсності дух росіян і дуже дратує, в тому числі Україна може торгувати, як нахабно Зеленський написав, правильно написав в план перемоги продовження операції в Курській області. Ну, правильно, так і треба. Так і треба це робити, щоб всі бігали і умовляли, давайте ви не будете лізти, а ми будемо запитувати, а що нам за це буде. Так давайте зброю, тоді ми підемо. Ну, це питання торгівля, але свою величезну роль воно вже відіграло. Давай будемо відверті, як там би не говорили, і так далі, і так далі. Воно відіграло дуже величезну роль, і буде ще відігравати.
В Forbes Україна вийшла стаття, вона є не новою, але тема, мені здається, що актуальна, її варто обговорити, про те, що в офісі розглядають там можливість звільнення Буданова, Умєрова і Сирського. Потім, щоправда, ми маємо це сказати, там ОПшні блогери почали спростовувати цю інформацію. З'явилися світлини, як Буданов там доповідає президенту Зеленському, але після цього також з'явилася інфа, що відкладено питання звільнення Буданова там після виборів у Сполучених Штатах. От, мовляв, там Штати не задоволені. Є насправді дуже багато теорій, є дуже багато там, можливо, фантастики, можливо, це відповідає дійсності. Згадують Єрмака, який там, якому не подобаються медійні люди, впливові люди в країні, люди, у яких є там налагоджені зв'язки з іншими там впливовими країнами, там спецслужбами Сполучених Штатів. Це дратує, там вибори якісь, можливо, і так далі. Як це нам правильно усім потрібно сприймати? От відставка трьох там, ну, реально, чи не ключових там осіб в державі?
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що це питання компетенції президента, тому що він є верховним головнокомандуючим.
Це так.
Це його критерії, він визначає, хто відповідальний, відповідальний. Як то нас теж говорили, що апокаліпсис наступить, якщо Залужного звільнять. Ну, нічого, апокаліпсис не наступив. Там фактично все, що там було десь просідання і так далі, пов'язане було виключно з затримкою допомоги наших партнерів, так? І багато чого інших там, да. Ну, я не військовий, не думаю, що там сильно щось помінялося. Ось це військово повинні сказати, але так сказати, що апокаліпсис не те, це не ми не повинні прив'язуватись до інституцій, так? А точніше до персоналів. Ми повинні прив'язуватись до інституцій. Я впевнений, що є купа бойових генералів, Ось, які спроможні там підхопити. Ось те саме там відомстві Буданова, я думаю, купу спеціалістів відривання голів є, існує, так. Тому в даному випадку я, ну, наче відставка, ну, значить, так прийняв рішення президент, тому що, ну, на ньому стоїть вся відповідальність за оборону країни.
Я от хочу якраз запитати, це дуже слушне зауваження, чому реально українське суспільство, особливо там надполітизована його частина, прив'язується радше до персоналів, аніж до інституції. І, ну, це реально відповідальність президента, це компетентність президента, це рішення президента, йому делеговано повноваження і так далі. Це все зрозуміло. Але прив'язується, о, Залужного звільнили на Майдан, або там Буданова хочуть звільнити, недопустимо і так далі. Ще раз, я не хочу там задіти будь-які почуття, особливо віруючих, так би мовити, але, ну, ось ця закоханість українців в окремих персоналів, вона, мені здається, трошки є ненормальною. Як ти думаєш, чому так відбувається?
Ну, треба відходити від цього. Треба відходити від цього. Ми повинні розуміти, що нам потрібні інституції, ось, що є командна робота, це не обов'язково пов'язана безпосередньо з персональним. Так, персональні важливі, але на певному етапі вони можуть не відігравати таку роль, як здається. І не треба собі ліпити кумирів. У нас повинна бути система. Система перебиває клас, я хочу сказати. Коли є система, яка працює незалежно від того, хто пішов, прийшов і пішов, ну, це значно краще, ніж це прив'язка до персоналів, бо це завжди створює проблеми.
Це з однієї сторони, абсолютно погоджуюсь, це зрозуміло. З іншої сторони, аргументи цих людей можуть бути такі: слухайте, а ми не закохуємось в цих людей, ми не прив'язуємось до персоналів, ми розуміємо, що є політичні мотиви, тому що людина набирає там авторитет, вагу, вплив і так далі, і в неї є амбіції. Ну, хіба погано, комусь заборонено мати амбіції чи плани там балотуватися, да, на найвищий пост державі? Ні, не заборонено. Ми підтримуємо цю людину, мені вона подобається на цій посаді. Але її збивають тут ЗП, телефонують, збивають, звільняють, в посли переводять і так далі. Це ж також доречне зауваження, чому ні?
Які політичні амбіції? Війна йде в країні. Ну що значить, вибори можливі тільки після війни, так?
Про вибори говорить Тарас.
Це раз. Це там шукати все інше. Ну, шукати там медійні, не медійні. Ну, я не думаю, що якщо, наприклад, зараз Зеленський проведе вибори, він сильно програє. Там, да, і у мене така підозра, особливо, якщо Залужний, наприклад, не буде висуватися. Я думаю, що Зеленський виграє ці вибори, якщо хтось в чомусь сумнівається, там, ну, припустимо. А якщо Зеленському ще вдається звільнити 90, 91 рік, вийти на кордони, дотиснути Росію, я скажу, я думаю, що Зеленський виграє ці вибори теж.
Все, да.
Ну, просто без будь-яких. Тому тут питання результатів. Я думаю, що і пан Зеленський все це розуміє, що, я думаю, вони теж бачать, що коли ти б'єш по Росії, чим частіше ти б'єш по Росії, наприклад, да, тим краще у тебе рейтинги. Питання не в тому, що там такі у тебе конкуренти, там Буданов, все інше. От краще з ними якраз вони разом в команді, там у Буданова з Малюком там гарне змагання. Хто більше перекінчить цих ворогів України на території Росії, хто більше замочить дронів там, да, чи НПЗ. Оце працює на загально, в тому числі на Зеленського. Тому я в даному випадку, ну, логіка частково є в цих словах, але це занадто така натягнута, тому що зараз не вибори, зараз виживання, питання виживання країни.
Останнє запитання. Безперечно, зараз найголовніше – це питання виживання країни, і тут про вибори взагалі говорити зась, з однієї сторони, а з іншої про це говорять. Західна преса пише, он The Economist. В 2025 році хочуть вибори провести. Там поза ефіром, і це ж не секрет ні для тебе, ні для мене. Поза ефіром про що нам говорять? Про те, що там я чув, що мають провести вибори наступного року. Ну, реально така ж інформація є. Чому взагалі про це говорять? Це спеціально там розповсюджують таку історію? Чи реально щось готується? Чи над цим розмірковують?
Давайте так. Західна преса в цю війну, я думаю, українцям показала, що вони готові друкувати будь-яку фігню, чесно кажучи, навіть не перевіривши. Більш того, я впевнений, що багато чого інспірується або з Москви, або з України. Більше з Москви. Росіянам цікаво розхитувати українців, різні там версії вигадувати. Вони розуміють, якщо ти на Russia Today це скажеш, українці скажуть, що це брехня. А якщо те саме ти напишеш, наприклад, The Economist, де люди жодного разу не брали гроші за замовні статті, звичайно, так, то, звичайно, українці будуть сидіти обговорювати.
Ну, да. Звісно ж, ні.
Мене, наприклад, розсмішила ця стаття, де писалося про те, що, ну, коли українці роздовбали якраз в Торопці, коли ці СБУшні дрони прилетіли туди, роздовбали дві Хіросіми, зробили, Сармат у них довбанувся, ще два склади накрили. От в The Economist вийшла стаття «Час міняти підходи». От коли якась в Росії трапляється, от час міняти підходи. Да? Нічого не виходить, знаєте, от таке от відбувається. І найсмішніше, що мені там, якщо почитати всю цю там статтю, там цікавий пасаж, що Україна, якщо програє, це буде нестабільна територія з наростаючим націоналізмом, і це буде загроза стабільності Європи.
Тобто не Росія буде загроза <laughs> стабільності, а саме Україна.
Ну да.
Там, да? І тут, знаєте, в цій фразі можна сказати, Штирліц ніколи не був так на грані провала. Там, да? Це тільки у росіян там націоналізм, бандерівці і все інше тут ходять і так далі.
Ну, да.
А тому ми повинні теж ділити на 25 все, що друкується в американській пресі і все ще інше. Теж розуміти, що є люди, які задоволені беруть гроші, і теж на це розуміти, що багато чого пишеться не на користь України, в тому числі. Вони не для нас пишуть там. А у росіян бюджети на медіа вони ніколи не шкодували, є і корисні ідіоти, є просто приготовані журналісти і багато чого іншого для того, щоб розхитувати українців всередині.
Абсолютно згоден з тобою. Спасибі величезне за ефір, було реально дуже класно і дуже цікаво.